В ході останнього засідання Ради підприємців Ніжина піднімалось важливе питання впровадження в місті єдиного дизайн-коду, розповідає секретар Ніжинської міської ради Юрій Хоменко.
Ми доєднали і раду до цього питання, бо дуже важливо, щоб самі підприємці розуміли і допомагали розробляти ці всі правила і взаємодію підприємців і містян. Мені приємно, що завдяки інформації, яку ми надаємо в соцмережах, мені дуже багато людей звертається, пишуть, що хтось біля себе робить ремонт, хтось замінює паркан біля себе. Це навіть приватні люди. Хтось планує робити магазин. Люди приходять, звертаються до нашого архітектурного відділу, і їм надається вже інформація. Тобто ми разом починаємо комунікувати, щоб одразу людина планувала і працювала вже в правильному напрямку.
Нагадаємо, в минулому році єдиний дизайн-код було затверджено для центральних вулиць Ніжина.
Офіційно дизайн-код впроваджено Гоголя, Батюка, і зараз робиться вулиця Станіслава Прощенка і Шевченка. Головне навести лад все-таки в центральній частині міста, бо це вигляд міста. А, звісно, дизайн-код повинен бути на всіх вулицях міста Ніжина.
В ході останнього сесійного засідання Ніжинської міської ради було внесено зміни до правил благоустрою з урахуванням впровадження в місті єдиного дизайн-коду. Півроку знадобиться на проходження регуляторки, каже Юрій Хоменко. Після чого вже можливе покарання штрафами в разі недотримання загальних правил.
Фактично за невиконання даних умов буде і штрафні санкції, і будуть якісь проблеми, і підприємці дуже правильно це сприймають. Всі розуміють, що це повинні ми всі робити, ми повинні виходити на якісь стандарти, і у нас нема в планах штрафувати. Звісно, кожному підприємцю буде виділений час, будуть домовленості, що, наприклад, ми вже підняли дуже багато фасадів, там біля Зірочки на Прощенка, там страшні фасади, вони захаращені банерним друком, самі фасади не в ідеальному стані. Тут іде поетапна робота з підприємцями, що треба фасад робити, будемо робити фасад. Треба доєднатись місту до плитки біля цих фасадів, місто буде це робити. Але крок за кроком ми починаємо налагоджувати.
Ті українські міста, де впроваджено єдиний дизайн-код, помітно вирізняються з-поміж інших, каже пан Юрій.
У Львові, наприклад, да, там ми не побачимо банерного друку, там в центральній частині міста всі вивіски, вони дуже класно виглядають, дуже правильно. Вони або прозорі, або мають чіткий невеличкий там дизайн зрозумілий, і вони захаращують фасадної частини і доволі, доволі ошатно і класно все виглядає.
Саме до такого ефектного результату прагне і міська влада Ніжина, аби прекрасне древнє місто зробити впорядкованим і досконалим.